Друзі, сьогодні неділя, прощена неділя, вихідний день. Я на Майдані. На Майдані знаходяться люди, які віддані Україні. І всім, хто поклав життя і свої долі за її свободу і незалежність. Ми з вами носії влади, носії власності, власники держави, національного багатства, які ми тут абсолютно знаходимось по...
Ви не підскажете, чому?
Я записую зараз, я прошу пробачення. Так от, ми знаходимося на Майдані, де відстоялось серце незалежності України. І тому зараз, сьогодні, я знаходилась в церкві, а відвідую велику кількість церков для того, щоб зрозуміти, як християни налаштовані на слово, яке стверджено в Біблії, Боже Слово. Розраховано на мир, на свободу, на незалежність. Якщо ми тут призвані, якщо ми тут знаходимось по волі Його, то хто може нас ділити, вбивати, передавати в підданство однієї чи іншої імперії, держави і все інше? Ми з вами стоїмо на позиціях самодостатності. І зараз кожна жінка, кожна як берегиня має проголошувати вимогу про мир. Це не капітуляція, це не здача територій, це перехід на нову методичку Христа, яка надається нам в Біблії. Життя по праведності, життя по правді, по совісті, по честі, визнаючи царя, який заповідував нам цю землю в спадок для кожного з нас. І ми з вами маємо і зобов'язані на всіх перетинах, на всіх можливих майданчиках, на всіх сторінках соціальних мереж, інтернет-сайтів і всього проповідувати саме побудову миру на дипломатичних засадах. Ми зупиняємо цю війну волею жінок, надаючих життя. І слава Богу за ті сили, які існують і серед мирного населення, і серед військового, які проголошують негайне припинення вогню для того, щоб сісти за стіл не переговорів, а ствердження дипломатії, дипломатії миру і довгострокової гарантованої безпеки. У нас все визначено, нічого не треба вигадувати, просто вимагати виконання того, що прописано і домовленість була і в 91-му році, і в 96-му. Всі знають, про що я говорю. Виключно на засадах миру, справедливості, порядку і виконання закону, який, перш за все, створений для забезпечення нормального, мирного, самодостатнього, самозабезпеченого життя України як житниці світу. В даному випадку я сьогодні була в церкві, пастир якої не боїться і проголошує просто природні речі, які закладені в кожному житті, народженому на землі. Безліч християнських церков, християни мають відповісти і підтримати саме таке починання і доводити своєю справою все, що заповідував нам Господь. Я щиро вірю в те, що здоровий глузд тих людей, які претендують увійти у владу, будуть проголошувати саме такі стандарти. Зброя створена для знищення життя, а це значить проти Бога. Тому ми наполягаємо, ми вимагаємо, ми стверджуємо мир в Україні для того, щоб його забезпечити у всьому світі. Залучаємо до перемоги, обов'язково Україна має бути присутня як держава нової якості, якості демократичної, справедливої, правової, соціальної і унітарної держави. Донецьк, Луганськ і ці землі ми втратили на даний момент саме з причини невідповідності політики не Божій волі, не законодавчій волі. І будуть відповідати ті, хто довели Україну до війни і світ до війни. В тому числі, і це в обов'язковому порядку, хто перетнув оцю межу і залучив зброю неймовірного враження людських життів. Ми наполягаємо, відстоюємо мир, зупинити вогонь і страту життів, і повертати правову основу в нашу державу. Це законодавство, яке ми з вами визначили в 91-му році і так далі. Всього найкращого. Я публікую всю інформацію на сайті «Самоврядна громада», вимоги наші, необхідність проведення самоорганізації за місцем проживання. Далі в соціальній мережі Facebook є певні групи, які відстоюють саме такий підхід, таку точку зору. Запрошуємо всіх не просто до діалогу, а включитись в команду носіїв миру на території України. Щиро вірю в підтримку, вірю в Бога, який нам надав таку багату землю, і вірю в нашу мирну Україну. А зараз декілька кадрів, що у нас відбувається на Майдані. Вже нема куди ставити ці прапорці. І зараз основна задача церков – це спасіння душ. Якщо спасіння душ, то саме в миролюбстві проявляється і відбувається цей процес. Подивіться на ці обличчя, подивіться на цю генетику самодостатньої нації. Я не буду питати, за що загинули ці люди. Вони загинули за те, щоб ми з вами зрозуміли, зробили певні висновки і зупинили оцю бойню. Подивіться, будь ласка. Що це? Це 21 століття. Хто керує світом, що довели до такого страждання цих матерів, рідних? Те, що відбувається на полі, на війні. І зараз серед мирного населення те ж саме відбувається. Провокують війну всередині держави. Ми, тільки жінки, можемо це зупинити. Чоловікам треба знайти застосування фізичним і розумовим здібностям в інших сферах. Дивіться, вже перейшли на іншу галявину і місця ще є. Скажіть, будь ласка, це нам потрібно? Оце все нам потрібно, щоб замість того, щоб тут були квіти, І рослини самшит. Ми зараз знаходимо місця для нових душ. Віримо в те, що зупиниться ця бойня, а землі ми повернемо дипломатичним шляхом, як було прописано і домовленість в 91-му році. Військові приходять, вклоняються полеглим душам. Будемо припиняти війну. Від нас залежить. Від нас залежить. Говоріть з кожного, вибачте, з кожної праски має говорити одне, що треба зупинити цю бойню і сідати і дипломатичним шляхом вирішувати. І не з тим, хто перетнув наші кордони, а всередині України. Заставляти всіх правителів, які взяли за нас таку відповідальність. І от подивіться, що це робиться, коли це закінчиться.
Я теж вважаю, з першого дня війни.
Ну, з першого дня війни так.
З першого дня війни. Півтора року вони на кордоні стояли. Не було нічого в країні організовано.
Так, абсолютно.
ні населення цивільне, Не підготовлена армія, війська, абсолютно.
І зараз тільки припинять. Ми зараз, от, розумієте, вже піднімається це.
З першого дня війни.
Той, хто починає отак говорити, нас вже називають там і колаборант, і все, що завгодно. Їм це вигідно. Тільки мами, жінки, сестри.
Як вони Травили журналістів, він, вірніше, зразу було видно. Навіть Порошенко цього не робив. Якого змістили, бо не могли вже витримати.
Не будемо переходити на політиків. Ми зараз маємо тут самі військові і народ. Військові і народ. Козаки, військові, церква, християни, громадські організації, які проголошують так, так, да.
А не кажуть, що мені мама приходила, син на фронті, батюшка на вербну неділю, перший рік, 22-й, я у мами була. І плаче: син на фронті, що робити? А вона ж не знає, ви не знаєте, що нагрішили стільки, молодими були, в кіно ходили, по морям їздили, до церкви не ходили, стільки нагрішили, що тепер ваші діти відповідають за ваші гріхи.
Це священник так сказав?
Священник Московського патріархата, самий родом з Західної України, там в районному центрі прожив вже все своє життя. Вже старий, вибачте,
Ви знаєте, ці слова можна по-різному сприйняти, але питання в тому, що доля, правда, послухайте, я вже маю відношення до законодавства і вам стверджую, що ми наламали дров, що ми не взяли під контроль державу, яку ми повірили. На довірі побудували політику таким чином, яка закінчилася війною? От питання. І якщо говорити про каяття за наші гріхи, то тільки не за те, що на моря їздили, а за те, що ми державу допустили таку.
Я це розумію, я розумію.
Оце. Так якби ж він сказав про це.
Ні, не скаже.
Да, звісно, не скаже, тому що да, він буде.
Московський патріархат.
Да, ми будемо просто каятись невідомо за що.
Дуже все гарно, все, вони тільки співають про народження, про хрестини.
Так.
Навіть вони ні одного воїна по сьогоднішній день не відспівували, не поховали. Вибачте.
Да, українську, так.
Будь ласка. Відспівували, у мене в храмі є священник.
Це пізніше почали. Що, першого дня це від священника залежить.
Звісно, це ж не усі.
Так, ні, ви просто кажете, що ні разу не відспівували.
Московський патріархат.
Та, ну, не московський, це церква, яку називають московська.
Ну, Це та тема.
Вона раніше була московська.
Якщо перейшли.
Ми не перейшли до ПЦУ. Наша митрополія, Українська православна церква, яку ви називаєте московським патріархатом.
Так.
УПЦ, просто УПЦ, да, без КП. Є УПЦ КП, є ПЦУ, є УПЦ.
ПЦУ Православна церква України, це українська, а да, УПЦ це московська.
Да.
Це ми розрізняємо.
УПЦ не московська, дивіться, розповім. Українська православна церква образувалася завдяки, так, ми не заперечуємо.
Ми зараз говоримо про війну. Треба зупиняти війну. Ми зараз знов зайдемо в питання віри, і це закінчується трагічно для людей, які, он, подивіться, скільки в черзі стоїть.
Віра, мова, Оце, да, де мова, де мова?
Оце все, армавір, оце все. От навіщо зараз цю розмову? Дитино, ти хочеш миру?
Звісно, хочу.
Звісно, що ми будемо робити?
Але Дивіться, якщо ми не будемо розуміти, де істина, Якщо ми не будемо розуміти, де істина, то от, ну, це точно буде далі продовжуватися.
Щоб більше не вбивали наших дітей.
А де істина?
А де істина? В Христі.
Це промова. Оце про це так, абсолютно. Ми теж за це ж говоримо. Значить, істину, коли питання на війну, в Біблії визначено. Коли, навіщо і все.
Визначено.
Значить, істина має бути там, де правда.
Якщо на вас нападають, то треба захищатися. Оце сказано в Біблії.
Миротворці,
Я не заперечую те, що Захищатися від
А захищатись від кого? Ворог хто?
Росії.
А якщо у вас істина Христос, то ворогом являється
Росія, сатана.
Сатана. А хто носій сатани? Ворог. От дивись. Значить, а як можна перемогти цього сатану? На Путіна йти армію, це відправляти оцих вояків? Ні, тільки ставши в правду, в закон.
Молитися треба. Вот, а я про що?
От, така правда, закон де знаходиться по відношенню до державності України?
А я про що?
Її немає.
Конституції, декларації про державний суверенітет. Це закони, які нам гарантують і межі, і кордони, і наявність мови, і всього. А хто це розпалив? Розпалив от ті, які називають себе видатними носіями віри православної, а створили війну. Тому
РПЦ, про РПЦ.
І та, і інше. От я взагалі, коли розібралася, я ще в 2008 році зрозуміла, що ця боротьба не припиниться. Ми, по-перше, порушили, на ікони молимось, на хрести носимо, значить, і все інше. А зараз питання в тому, істина в слові.
Ви протестант?
Я християнка.
Спочатку було слово.
Ну, а ви до якоїсь церкви ходите?
Я християнка.
Ви до якоїсь церкви ходите?
Я от сьогодні йду з такої церкви, вчора була в православній. Все, я ходжу і хочу усвідомити.
Ну, я іконописець. <laughs> Ікони це...
Це творчість.
Ми зрозуміли, що
ну, як сказати?
це Творчість.
Це творчість, так.
Це творчість.
Але цю творчість можна, як сказати, ми можемо славити Бога як молитвою.
Вона допоможе вірі? Скажіть, будь ласка, ваша картина допоможе вірі?
Так. Це не картина. Це
Ну, я називаю, якщо це творчість, то ми говоримо про ікону як картину.
ви, да? Якщо б ви були б Христос.
Витвір мистецтва.
Так, так.
Якщо б оце, допустим, да, Христос длинноволосий, там, не знаю, який він був, вроді смуглий, да, смуглий.
Так.
Але малюють його білим, тому в зависимості від національності.
Ближній.
Якщо, наприклад, там якийсь, ну, зробили недавно ікону Христос гуцул, <laughs> Христос там, не знаю, араб, ну, такий чорний.
Малювали, в якій країні ближче.
Шановні, хто у мене зараз знаходиться на перегляді мого YouTube-каналу, у мене справа в тому, що закінчується батарея, і може так закінчиться, що різко прерветься. Але я вас, так би мовити, не відключаю, ви слухайте на нашу розмову, вона теж це, ну, підведе нас до якогось висновку кожного з нас. Нам треба з усіх місць, де ми знаходимося, вимагати припинення вогню, в першу чергу, збереження душ людських. Православна церква підтримує це, що треба рятувати душі, спасіння душ.
Однозначно.
От давайте зараз оце об'єднаємось. Мало того, що там протестанти і ще.
Так іменно, треба не зараз вирішувати, хто московський, хто український, міняти свята.
Атеїсти, багато атеїстів, розумієте. Але порядні люди.
Треба наоборот Об'єднуватися.
Так, а на чому можемо об'єднатись, якщо лідери церков, на чому?
Ну, по-перше, ми всі Віримо в одного Бога, Христа, по-перше.
Так, так.
По-друге, нащо робити цей розкол під час війни? Мені Ні, розкол імеється в виду, ну зараз, оце дивіться, було ж до війни, просто УПЦ, не було це московський патріархат і так далі, не було.
Так, а він був зроблений ще до початку війни.
Було УПЦ, ПЦУ, ПЦКП, УГКЦ, там, греко-католики, католики.
Так,
всім було пофіг один на одного. Ну, було і було, навіть літургічний зв'язок зв'язали.
Ну, питання в тому, щоб це була зацікавлена і саме уряд в державі, тобто вони ходили,
<laughs> заборонити якусь церкву.
Ну, це було проявлено з часом. Так от нам зараз треба відмовитись без
Правлення Росії було через церкви, розумієте?
Так, Нам зараз
знову. правляча була Росія в усіх сферах, в усіх структурах нашої держави з 91-го року, зі здачі Чорноморського флоту і пішло-поїхало.
Так.
Різання літаків, коли наші хлопці вчилися вже в 2000-х роках на макетах фанерних літати. І як ці наші діти-льотчики проявили себе під час бій на Майдані, на Хрещатику, бій кругом, в Гостомелі кругом, розумієте?
Звісно.
Коли вже зрозуміли, Стало біле, стало чорним, всім ясно і Як наші діти, атеїсти, які, можливо, більше зробили того добра, як любий віруючий любої церкви, розумієте, любої віри.
У мене дід з Бучі.
Тому що кожне дихання славить Господа, розумієте? І коли людина, да. Ну, я вам кажу.
Коли Совість, Бог — це совість.
Бог — це дух. Людина складається з трьох частин: дух, душа і тіло.
Я знаю, я знаю.
Ну, я знаю, що ви знаєте.
Я знаю.
Ну, проявлений Бог троїственний в совісті через серце, в якому знаходиться Бог.
Так, совість це можна і назвати по-іншому. Це благодать духа і той ж самий дух.
Через
Тобто він тобі підказує, як правильно зробити.
Мир виходить із серця, якщо в ньому є любов, а Бог — це любов,
Так, значить, можна попаде.
То в ньому є що? І мир. Розумієте? А що таке мир, любов? Це совість людини-атеїста. Якщо вона є, то вона є в усіх людей. Людина була створена по християнству Христом, Богом, людиною з розумом. Для чого? Щоб бути послідовником, показати, до чого воно доходить, жорстокість, безсовісність.
Показати, От, оце дуже Так.
Розумієте? Нелюбов до ближнього, це все було показано Христом.
Так.
А людина, яка народжена, ми всі розуміємо, християни так розуміють, що Бог дає душу. Атеїсти відмітають Бога, це їхня справа. Ну, більш розумні вже жорстко говорять. Молоді діти чисті, подивіться, очі чисті, світлі, рідні обличчя.
Ну,
для них, вибачте зараз, вже все рівно.
І там, навірно, не все рівно.
Вот.
Що бачать те, що відбувається, а тим більше розуміючи, за що вклали.
Як вони йшли туди, розумієте, в перші дні, які черги стояли під військкоматами. І наші діти йшли в кедах, не було ні броніків, ні касок. Моя внучка, 16 років, в неї багато друзів за кордоном, і вони по два бігом зв'язалися в чатах з друзями за кордоном в Європі, по 2 тижні ждали цих броніків, цих касок, все.
От скажіть, будь ласка, якщо у нас отака енергія,
йшли роздіті.
Все це нормально, все це розуміють всі.
Де держава була півтора року до цього?
Все, скажіть, будь ласка, що далі? Що далі? Ми зараз будемо звинувачувати всі. Зараз треба збиратись в будинках, говорити скрізь.
питання до Банкової Йти, до Банкової.
Точно так, назвуть нас невідомо що, треба на місцях.
Щоб вони Не стояли знову, не заглядали в зуби Європі, всім остальним і Америці.
Дай, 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 дай.
А говорить те, ці слуги народу, що служать народу, робили те, що каже народ.
Да вони невідомо якому Народу служать.
Ні.
Ми ж це розуміємо. Про наш народ говоримо.
Ми це розуміємо правильно, але якщо вони таку зробили технологічну, вибачте, аферу, то хай тепер служать цьому народу, всьому народу, всьому і нашим живим дітям, і живим, і мертвим, і всім.
Батарея сідає. Все, добре, дякую вам. Я зараз спробую там, якщо зарядить, може, продовжимо. Добре.